Традиційно на відкритий чемпіонат України приїздять кращі ветерани п'ятиборства, чемпіони світу, Європи, колишнього Радянського Союзу, які хочуть реалізувати себе і зараз. Для багатьох ветеранів п'ятиборства це спосіб життя. Розпочались змагання зі стрільби, потім спортсмени долали кінний конкурс з багатьма перешкодами, різні дистанції з плавання відповідно свого віку. Далі були фехтувальні баталії, там кожен спортсмен мав зустрітися з усіма своїми суперниками і завершував програму легкоатлетичний крос. Організатори відзначили переможців у всіх вікових групах. Серед них традиційно Петро Челпанов з Миколаєва, Микола Кулик з Житомира, який має постійні успіхи на міжнародній спортивній арені.
В Германии выиграл турнир по соревнованию пятиборью приличными результатами. Следующий был турнир в Тарту в начале июня. Тоже многие ребята стали призерами, члены команды регулярно ездят на турниры, и выступает команда до пяти-шести человек. То есть э, можно сказать, что имидж э, страны поддерживается всегда на высоком уровне. Достижениями Европа, э, как говорится, обращает внимание на то, что Украина — это с большим потенциалом страна.
Щороку ветерани п'ятиборства згадують і вшановують своїх тренерів, які дали їм путівку в життя не лише в спорті, а й в житті.
Те э, наши наставники, которые в молодости оставили вот такой яркий след э, в нашей жизни, они э, вот проносят свою какую-то искру э, с нами на всю жизнь. То есть мы сохраняем их память, их поддержку, я ее чувствую постоянно.
В змаганнях також брали участь молоді спортсмени, яким є в кого брати приклад у спортивному довголітті. У Федерації сучасного п'ятиборства багато планів щодо розвитку як ветеранського, так і дитячо-юнацького спорту.
Для атлетів категорії Мастерс головне в даному випадку не тільки приймати участь в змаганнях, а й ще ем, мати перемогу або здобути перемогу, перш за все, над самим собою. І я думаю, всі ті атлети, які на сьогодні стартували і закінчили змагання, достойні самих великих, високих і великих похвал.